Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Любка Казак. На Молдаванці, на розі Дальницької та Балківської вулиць стоїть будинок Любки Шнейвейс. У її будинку міститься винний льох, заїжджий двір, вівсяна крамниця та голубник на сто пар крюківських та миколаївських голубів. Лавки ці та ділянка номер сорок шість на одеських каменоломнях належать Любці Шнейвейс, прозваній Любкою Казак. І лише голубник складає власність сторожа Євзеля, відставного солдата з медаллю. У неділю Євзель виходить на Охотницьку і продає голубів чиновникам із міста та сусідським хлопчакам. Окрім сторожа, на Любкиному дворі живе ще Песя Міндл, куховарка та звідниця, і управляючий Цудечкіс, маленький єврей, схожий на зріст і борідкою на молдаванського рабина нашого Бен Захарію. Про Цудечкіса я знаю багато історій. Перша з них – історія про те, як Цудечкіс став управляючим на заїжджому дворі Любки, яку прозвали Казак. Років десять тому Цудечкіс змаклерував одному поміщику молотилку з кінним приводом і ввечері повів поміщика до Любки для того, щоб відсвяткувати покупку. Покупець його носив біля вусів підвусник і ходив у лакових чоботях. Песя Міндл дала йому на вечерю фаршировану єврейську рибу і потім дуже гарну панночку на ім'я Настя. Поміщик переночував, і на ранок Євзель розбудив Цудечкіса, що згорнувся калачиком біля порога Любкиної кімнати. «Ось, – сказав Євзель, – ви хвалилися вчора ввечері, що поміщик купив через вас молотилку. То будьте відомі, що, переночувавши, він утік на світанку, як останній. Тому тепер виймайте два карбованці за закуску і чотири карбованці за панночку. Видно, ви тертий старий». Але Цудечкіс не віддав грошей. Євзель заштовхав його тоді до Любкиної кімнати і замкнув на ключ. «Ось, – сказав сторож, – ти будеш тут, а потім приїде Любка з каменоломні і з Божою допомогою вийме з тебе душу. Амінь».
Каторжанине, відповів солдату Цудечкіс і почав оглядатися в новій кімнаті. Ти нічого не знаєш, каторжанине, крім своїх голубів. А я вірю ще й в Бога, який виведе мене звідси, як вивів усіх євреїв спочатку з Єгипту і потім з пустелі. Маленький маклер ще багато хотів висловити Євзелю, але солдат узяв із собою ключ і пішов, гуркотячи чоботями. Тоді Цудечкіс обернувся і побачив біля вікна звідницю Песю Міндл, яка читала книгу «Чудеса та серце Баал-Шема». Вона читала хасидську книгу із золотим обрізом і хитала ногою дубову люльку. У люльці цій лежав Любкін син Давидка і плакав. «Я бачу добрі порядки на цьому Сахаліні», – сказав Цудечкіс Песі Міндл. «Ось лежить дитина і розривається на частини, що на це аж жаль дивитися. І ви, товста жінка, сидите, як камінь у лісі, і не можете дати йому соску». «Дайте ви йому соску», – відповіла Песя Міндл, не відриваючись від книжки, – «якщо тільки він візьме у вас, старого злидня, цю соску, тому що він уже великий, як кацап, і хоче тільки мамашкиного молока. І мамаша його скаче по своїх каменоломнях, п'є чай з євреями у трактирі «Ведмідь», купує контрабанду і думає про свого сина, як про минулорічний сніг. Так, сказав тоді сам собі маленький маклер, ти у фараона в руках, Цудечкісе. І він відійшов до східної стіни, пробурмотів усю ранкову молитву з додатками і взяв потім на руки немовля, що плаче. Давидка подивився на нього з подивом і помахав малиновими ніжками в дитячому поті. І старий почав ходити по кімнаті і, розгойдуючись, як цадик на молитві, заспівав нескінченну пісню. А-а-а, заспівав він, ось усім дітям дулі, а Давидочку нашому калачі, щоб він спав і вдень, і вночі. А-а-а, усім дітям кулачки. Цудечкіс показав Любкиному синові кулачок із сірим волоссям і почав повторювати про дулі й калачі доти, доки хлопчик не заснув і доки сонце не дійшло до середини блискучого неба. Воно дійшло до середини і затремтіло, як муха, знесилена спекою. Дикі мужики з Нерубайська і татарки, що зупинилися на Любкиному заїжджому дворі, полізли під вози і заснули там диким заливистим сном. П'яний майстровий вийшов до воріт і, розкидавши рубанок і пилку, звалився на землю. Звалився і захрапів посередині світу, весь у золотих мухах і блакитних блискавках липня.
Неподалік від нього, у холодку, посідали зморшкуваті німці-колоністи, що привезли Любці вино з бесарабського кордону. Вони запалили люльки, і дим від їхніх вигнутих чубуків почав плутатися в срібній щетині неголених і старечих щік. Сонце звисало з неба, як рожевий язик спраглої собаки. Велетенське море накочувалося вдалині на пересип, і щогли далеких кораблів гойдалися на смарагдовій воді Одеської затоки. День сидів у прикрашеному човні, день підпливав до надвечір'я і назустріч вечору. Тільки о п'ятій годині повернулася з міста Любка. Вона приїхала на чалому конякі з великим животом і з відрослою гривою. Хлопець з товстими ногами і в ситцевій сорочці відчинив їй ворота. Єнзель підтримував узду коня, і тоді Цудечкіс крикнув Любці з свого ув'язнення. «Шанування вам, мадам Шнейвейс, і добрий день. Ось ви поїхали на три роки у справах і накинули мені на руки голодну дитину». «Цить, мурло», – відповіла Любка старому і злізла з сідла. «Хто це роззявляє там рота у моєму вікні?» «Це Цудечки, стертий старий», – відповів господині солдат з медаллю і почав розповідати їй всю історію з поміщиком, але він не доказав до кінця, бо маклер, перебиваючи його, заверещав щосили. «Яке нахабство!» – верещав він і шпурнув униз ярмолку. «Яке нахабство кинути на чужі руки дитину і самій пропасти на три роки! Дайте їй цицю!» «Ось я йду до тебе, аферисте», – промимрила Любка і побігла до сходів. Вона увійшла до кімнати і вийняла груди із запиленої кофти. Хлопчик потягнувся до неї, покусав жахливий її сосок, але не добув молока. У матері надулася жила на лобі, і Цудечки сказав їй, трясючи ярмолкою. «Ви все хочете захопити собі, жадібна Любко. Весь світ тягнете ви до себе, як діти тягнуть скатертини з хлібними крихтами. Першу пшеницю хочете ви та перший виноград. Білі хліби хочете ви пекти на сонячному припіку. А маленьке ваше дитя, таке дитя, як зірочка, повинно захлянути без молока». «Яке там молоко?» – закричала жінка і натиснула на груді. «Коли сьогодні прибув у гавань Плутарх, і я зробила п'ятдесят верст у саму спеку. А ви заспівали довгу пісню, старий єврей. Віддайте краще шість карбованців». Але Цудечки знову не віддав грошей. Він розпустив рукав, оголив руку і засунув Любці в рот худий і брудний лікоть. «Давись, арештантко», – сказав він і плюнув у куток. Любка потримала в роті чужий лікоть, потім вийняла його, замкнула двері на ключ і пішла на двір.
Там уже чекав на неї містер Тротіберн, схожий на колону з рудого м'яса. Містер Тротіберн був старшим механіком на Плутарху. Він привіз із собою до Любки двох матросів. Один із матросів був англійцем, інший був малайцем. Усі втрьох вони втягли у двір контрабанду, привезену з Порт-Саїда. Їх ящик був важкий, вони впустили його на землю, і з ящика випали сигари, що заплуталися в японському шовку. Багато баб збіглося до ящика, і дві прийшли циганки, вагаючись і гримаючи, почали заходити збоку. «Геть, голота!» – гукнула їм Любка і повела моряків у тінь під акацію. Вони сіли за стіл. Ємзель подав їм вина, і містер Тротіберн розгорнув свої товари. Він вийняв з пакунка сигари і тонкий шовк, кокаїн і напильники, необандеролений тютюн із штату Віргінія та чорне вино, куплене на острові Хіосі. Кожному товару була особлива ціна, кожну цифру запивали бесарабським вином, сонцем і клопами. Сутінки побігли подвір'ям, сутінки побігли, як вечірня хвиля на широкій річці, і п'яний малаєць, сповнений подиву, торкнувся пальцем Любкини груди. Він торкнув її одним пальцем, потім усіма пальцями по черзі. Жовті ніжні очі його повисли над столом, як паперові ліхтарі на китайській вулиці. Він заспівав трохи чутно і впав на землю, коли Любка штовхнула його кулаком. «Дивіться, який добре грамотний», – сказала про нього Любка майстру Тротінберну. «Останнє молоко пропаде в мене від цього малайця. А ось той єврей уже з'їв мене за те молоко». І вона вказала на Цудечкіса, який, стоячи у вікні, прав свої шкарпетки. Маленька лампа коптила в кімнаті, і балія Цудечкіса пінилася і шипіла. Він висунувся з вікна, відчувши, що говорять про нього, і закричав з розпачем. «Ратуйте, люди!» – закричав він і помахав руками. «Цить, мурло!» – зареготала Любка. «Цить!» Вона кинула в старого каменем, але не влучила з першого разу. Жінка схопила тоді порожню пляшку з-під вина, але містер Тротінберн, старший механік, узяв у неї пляшку, націлився і попав у відчинене вікно. «Міс Любка», – сказав старший механік, підводячись, і він підібрав до себе п'яні ноги. «Багато гідних людей приходять до мене, міс Любка, за товаром, але я нікому не даю його. Ні містеру Кунінзону, ні містеру Батю, ні містеру Купчику, нікому вашому, окрім вас, бо розмова ваша мені приємна, міс Любка.
І, утвердившись на ногах, що здригнулися, він узяв за плечі своїх матросів, одного англійця, іншого малайця, і пішов танцювати з ними по охололому подвір'ї. Люди з Плутарха. Вони танцювали у глибокодумному мовчанні. Помаранчева зірка, скотившись до краю горизонту, дивилася на них на всі очі. Потім вони отримали гроші, взялися за руки і вийшли на двір, гойдаючись, як гойдається висяча лампа на кораблі. З вулиці їм видно було море, чорна вода Одеської затоки, іграшкові прапори на щоглах, що потонули, і пронизливі вогні, запалені в просторих надрах. Любка проводила танцюючих гостей до переїзду. Вона залишилася сама на порожній вулиці, засміялася своїм думкам і повернулася додому. Заспаний хлопець у ситцевій сорочці зачинив за нею ворота. Євзель приніс господині денний виторг, і вона вирушила спати до себе на гору. Там спала вже Песя Міндл звідниця, і Цудечкіс хитав босими ніжками дубову люльку. «Як ви замучили нас, безсовісна Любка», – сказав він тоді і взяв дитину з колиски. «Ось, навчайтеся у мене, паскудна мати». Він приставив дрібний гребінь до груди Любки і поклав сина їй у ліжко. Дитина потяглася до матері, накололася на гребінь і заплакала. Тоді старий підсунув йому соску. Але Давидка відвернувся від соски. «Що ви чаклуєте наді мною, старий шахрай?» – пробурмотіла Любка, засинаючи. «Мовчати, паскудна мати», – відповів Цудечкіс, – «мовчати і вчіться, щоб ви пропали». Дитя знову вкололося об гребінь. Воно нерішуче взяло соску і почало смоктати її. «Ось», – сказав Цудечкіс і засміявся, – «я відлучив вашу дитину, вчіться у мене, щоб ви пропали». Давидко лежав у люльці, смоктав соску і пускав блаженно слюнки. Любка прокинулася, розплющила очі і закрила їх знову. Вона побачила сина і місяць, що ломився до неї у вікно. Місяць стрибав у чорних хмарах, як теля, що заблукало. «Ну, гаразд», – сказала тоді Любка. «Відчини Цудечкісу двері, Песя Міндл, і нехай він прийде завтра за фунтом американського тютюну». І наступного дня Цудечкіс прийшов за фунтом необандероленого тютюну з штату Віргінія. Він отримав його та ще чвертку чаю на додачу. А за тиждень, коли я прийшов до Євзеля купувати голубів, я побачив нового управляючого на Любкиному дворі. Він був крихітним, як рабин наш Бен Захар'я.
Цудечкіс був новим управляючим. Він пробув на своїй посаді п'ятнадцять років, і за цей час я дізнався про нього багато історій. І якщо зумію, я розповім їх усі по порядку, бо це дуже цікаві історії. Кінець оповідання. Дякую, що були з Audiochar. Дорогі друзі, на жаль, я не знайшла перекладів творів Ісаака Бабеля українською мовою, тому переклад роблю самостійно. Якщо вам подобається моя робота, будь ласочка, не скупіться на вподобайки. Я і надалі буду продовжувати роботу над перекладом творів цього чудового одеського письменника. Дякую.